Тільки одна людина з десяти відповідає на всі питання правильно. Яка наука вивчає людське суспільство? Відповідь: соціологія. Яка тварина має найбільший мозок у світі? Відповідь: кашалот. Як називається процес перетворення води в пару? Відповідь: випаровування. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яка країна виробляє найбільше кави? Відповідь: Бразилія. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Естонії. А яка столиця цієї країни? Столиця Естонії – це Талін. Яка країна має прапор непрямокутної форми? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.